Тепер поговоримо, як отримати в Т Ц К відстрочку від мобілізації вашому родичу. В законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є стаття двадцять три. В пункті першому, в абзаці тринадцятому є чітко прописане право на відстрочку для осіб, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або якщо їх дружина або чоловік також мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними і мають за законом утримувати цих людей. Але окрім випадків, коли ці діти або родичі а, самі є людьми з інвалідністю та або потребують постійного догляду. Ну і якщо вони не можуть доглядати батьків з інвалідністю через те, що перебувають під арештом, крім домашнього арешту, або відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності невійськово зобов'язаних осіб здійснювати догляд за людиною з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна людина. Ну і таку людину особа з інвалідністю може також обрати з числа військовозобов'язаних.